Для комфорту пацієнтів в одній з лікарень Баштанського району розпочав роботу сучасний кол-центр. Громадяни зможуть зателефонувати та отримати консультацію щодо низки питань про своє здоров'я. Реалізувати проєкт допомогли іноземні донори. Детальніше про роботу кол-центру розкаже мій колега Сергій Лисюк.
Доброго дня, Центр родинного здоров'я, оператор Наталя. Чим я можу вам допомогти?
Зручний запис до лікаря та консультації по телефону. В одній з лікарень Баштанського району запрацював сучасний кол-центр для пацієнтів. Подібна установа є першою на території Миколаївщини.
У нас дуже багато різної співпраці. Мої колеги по обласній військовій адміністрації співпрацюють з міжнародними організаціями, але і ми зі свого боку, з обласним управлінням охорони здоров'я, теж співпрацюємо з міжнародними організаціями. Дуже багатий спектр цих вже позитивних прикладів.
Іноземні партнери досить охоче фінансують це і купівля обладнання, це і транспорт. З початку повномасштабної війни це були гуманітарні там вантажі, медикаменти, таке інше. Чому кол-центр саме? Тому що це нова якість взагалі спілкування. Людям зараз особливо це важливо, тому що вони багато чого потерпіли з цією війною.
Відкриття кол-центру стало можливим в рамках проєкту підтримки України від німецького товариства міжнародного співробітництва GIZ. Проєкт передбачає комплексну допомогу медичним закладам.
Ми сьогодні з вами у Баштанській громаді і можемо на власні очі переконатися, як старі реєстратури перетворилися в сучасні приймальні. Ми також бачимо, що вже розпочав роботу кол-центр, і зараз мешканці Баштанської громади можуть отримати сучасний механізм комунікації з медичним закладом.
Наразі кол-центр деякий час вже відпрацював у тестовому режимі. В установі приймають дзвінки 4 оператори, по двоє на лініях первинної та вторинної допомоги.
Їхня задача – надати пацієнтам інформацію доступну та достовірну і оперативну. У нас в сьогоднішній час це дуже важливо. Найбільша проблема в наших пацієнтів – неврологія. Це те, що ми протестували за ці 2 тижні. Кількість телефонних дзвінків збільшена на вторинну медичну допомогу.
Операторка кол-центру пані Наталія розповідає, раніше не працювала в медичній сфері, однак вирішила спробувати свої сили, оскільки подобається працювати з людьми.
Нас навчали, 2 тижні нас навчали, ми пройшли якось це з легкістю, у нас дуже були тренери гарні, все нам доступно розказали. Тим паче, що ми ось в тиждень працювали в тестовому режимі. Дуже багато людей звертається на сьогоднішній день просто поговорити. Просто поговорити, як можна прийти, куди потрапити.
В мене захворіла дитина, я хочу звернутися до лікаря-педіатра, допоможіть мені, будь ласка.
Як я до вас можу звертатися? Скажіть, будь ласка.
Ірина.
Ірино, я вам можу запропонувати Шпарук Оксана Сергіївна.
Головна медсестра Інна Золотар розповідає, кол-центр суттєво розвантажив роботу медичного персоналу.
Дуже багато і раніше зверталося людей з якимись питаннями організаційними в основному, на які потрібно було відволікатися. Кол-центр ну, досить недовго ще працює, це дуже малий термін, але вже звикають. Ми розказуємо, люди починають звикати, пояснюємо, що це дзвінки безкоштовні.
На цьому обласна військова адміністрація не зупинить співпрацю з німецькими донорами. Наразі в планах відкриття подібного кол-центру у Вознесенському районі. Сергій Лисюк, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі МАРТ.